Тоді, коли є безнадія, тоді Бог дає нам другий шанс. І я хочу з вами прочитати текст, який знаходиться в Євангелії від Марка. Це пасхальний текст, так називаємо, 16 розділ. І в 7 вірші написано так. «Ідіть і скажіть учням його і Петру, що він, на російській мові, предваряє вас в Галілеї, що він чекає вас в Галилеї. Там ви його побачите». Коли Петро чує ці слова, що робиться з його серцем, друзі? Він розуміє, що він натворив. Коли ви розумієте, що ви натворили, що властиво нам з вами робити? От я щось натворив, щось я наробив, перед Богом не то. Я нагрішився. Що ми робимо зазвичай? Що людина робить?
Каяться.
Кається – це ідеальний варіант.